Всім привіт! Робимо розпаковочку із Алішки. Де в нас ще? Бачите, контроль. Але контроль не митний, до речі, бачите? А ось такий. Чому? Напевно, вона була перепакована. Можливо, хоча ні, Росан це митниця. Ну, ладно, давайте краще розпакуємо посилку, тому що тут у нас консолідація, і тут у нас дуже-дуже багато чого є. Як я люблю, коли все приїжджає ось таке, бачите, коробки всі такі, але ну що поробиш? Що маємо, те маємо. Так, бачите, нічого немає. Так. Розпочнемо ось із такого. Так. Перше, це у нас термос. Не пам'ятаю, який колір я замовляв. Один великий на нуль вісім, один на півтора літра. Ну, бачите, розклеїлось. Можливо, і зеленого кольору такого. Хакі, оливка. Дивіться, якщо сюди натиснути, він поламається. Я вже такі замовляв, тут сюди ставиться телефон, типу. Не знаю, як воно що надійно, але воно ось так трішки потиснуло вниз і все, і воно відламалося. Ось тут такі маленькі, типу, фіксаторчики. Ну, тобто забулись, да? Коротше, ну воно таке. Так. Де ж воно пише? Наскільки тут, дивіться, двадцять чотири години холодне і дванадцять зберігає тепле. Чому не бачу, щоб писало, скільки в нас літрів? Бачите? Чому-то, чому-то я не бачу. Де вказано літраж. Тут ще китайська наклейка. Ну, не знаю. Дивіться, у нас тут іде. Запаху немає. Вони такі якісні, реально. Тобто, добре прокрашені, це все. Але чому він довго не буде зберігати? А все тому, що, бачите, ось тут, в принципі, так. Дивіться, тут ще є запобіжник такий, нічого собі. Так, і сюди ось так. Ем, тепло сюди виходить через кришку, бачите? Тобто ось це тут, ну, мені, можливо, і подвійне, але сюди, тобто, бачите, через сопло ось цю, або через цю трубочку, воно буде виходити, все тепло. Ну, якщо там ви щось тепле поставили. Ну, оце вже прикольно, тобто, да, щоб воно не відкрилось точно. Е, трубочка, це дуже класно. Тільки не знаю, як воно буде зручно, тому що, ну, прям воно тут, якщо воно було сюди далі, було би краще. Ну, якось так, не знаю. Вже що є, те є. Е, вони якісні, хороші всі термоси. Я, чесно, не перевіряв, скільки годин вони тримають тепле, ну, типу, гаряче і холодне, але по якості вони, ну, класні, класні ці термоси. Цей на нуль вісім, можливо, на коробці, а бачите, да, на коробці вказано нуль вісім. Так, наступний ми беремо на один і п'ять, бачите, літра. Тут, відповідно, те ж саме, товщина, діаметр. Так, вони тільки по висоті різні, бачите. Все, тут ця штука також є присутня. Це у нас в чорному кольорі, це вже такий сімейний варіант, бачите. Трубочка також є. Вся ця штука, всі функції присутні. Я вам скажу так, термоси такі в районі, той десь десять з чимось, а такі десь, можливо, п'ятнадцять доларів, приблизно ось так. Тобто вони не дешеві, але немає в них запаху, як я ж казав спочатку. Так, Бачите, тут автоматика. Ну, все прикольно. Не знаю, як щільність тут треба перевіряти також кожен особисто, да? Знаєте, якось тут воно. Тому що, ну, не знаю, треба буде перевіряти. Тут все зрозуміло. Класний, надійні ось такі термоси. Так, це у нас другий товар. Не знаю, може комусь вони взагалі не цікаві. Тим не менше, штука досить таки класна. Так, тут у нас виходить ось такий Wi-Fi чотири джі. чотири джі модем. MiFi колись, хто пам'ятає. Ну, як хто є, хто дивиться. MiFi були раніше такі штуки. Ну, вони там вартували трошки космічних грошей. Ця то штука вартує так, значно дешевше. Так, чотири Smart Wi-Fi Box. Для чого? Зараз вам розкажу, покажу, для чого ця штука пристрій. Хто взагалі не знає, то я вам зараз розкажу. Так, що у нас в комплекті? Тут нічого, ну там паспорт, то таке. Type-C, супер, це вже дуже супер. Е, по вазі. Е, ну, я думаю, що воно буде менше легше, але я забув, що тут акумулятор. Досить таки класна штука, я вам скажу. Вага то її нормальна. Так. Так, воно не висувається, напевно, ось так і відкривається. Так, да. Дивіться. Так, акумулятор тут Made in China, відповідно. Е, досить таки об'ємний. Ну, тут, типа, щоб. Я вам скажу, да, великий. На три тисячі міліампер годин. Ну, три тут немає, я думаю, так, півтора десь. Півтора десь тут. Сімочку вставили. Так. Що тут ще? Ну, все, сімочку сюди вставили, зараз вам скажу. Так, так, назад хочу його і поставити. А, неправильно. Так, хочу назад пломбу поставити, бо зараз забуду, знаєте. І так, вона сюди і потім сюди затискається. Так, відповідно, ось тут. Просто ось так. Так. Хоча, до речі, треба було його вімкнути. Неправильно я зробив. Треба його вімкнути. Давайте так. Кришечку поставлю в сторону, щоб не забути потім. Дивіться. Нічого не... А, ні, є, бачите. Потрібно утримати. Це чотири джі. Якщо він ще приймає смс-ки, то буде взагалі дуже круто. Так, вмикається. Welcome. Англійська мова. MiFi. Зараз він вмикається. Давайте, поки він може вмикається, давайте щось друге. Я вам покажу. Ось. Давайте ось цю штуку покажу вам тут. Дивіться, ось такі тут їх у нас є один, два, три, чотири, шість, сім, десять штучок. Е, такі трикутнички. Для чого? Ставите, ставите на них якусь, до прикладу, дощечку, і вам треба її покрасити там чи полакувати, так? Е, ну, щоб ви розуміли, да? Знизу там і так далі. Тобто для такого, типу, поставили мінімально, що воно доторкується, якби потім просто замазали ось ці штучки, все. Ну, відповідно, тут ще саморізами можна зловити. Не знаю, потрібна, не потрібна річ, але Я так собі думаю, вона мені десь годиться. Давайте подивимося. Так. Е, так, не знаю, як тут. Е, дивіться. Ось тут Wi-Fi Band вибирається, SIM Absent. Е, ще якась штука, чотири джі. Так, а ось цією що клавішою вибирається? Немає сімки, воно показує. Тому воно не буде зараз, знаєте, працювати. Пізніше сімку сюди поставлю, сім пара у мене є інтернет. І вже перевіримо, чи дійсно вона працює. Як вона працює? Поки що вмикається. Все, вимкнули. Ну, коротше, я думаю, досить таки прикольна штука. Головне, як вона буде працювати. Так, це від неї, це від неї. Так, наступне, давайте, друзі, ми відкриємо це. Так, це у нас фірмовий ніж з лезами. Делі. Так, ось тут леза тринадцять міліметрів, десять штук. Звісно, все по-китайськи. Прям такі китайські по-китайськи. І ось такий дуже мініатюрний, ну, в той же час не дешевий ніж. В принципі, такий кишеньковий, мовно кажучи, друзі, дивіться. Ось такий е, якісний. Ну, досить таки якісний. Так, що тут шістка чи дев'ятка? Щось тут написано. дев'ять міліметрів. Чекайте, тринадцять. Не зрозумів. Скільки він, що він тут має. Ну, я думаю, що тут є леза змінні запасні. Їх тут немає. Можливо, і немає місця під них. Ну, коротше, дивіться. Ну, такий собі ніж. Ну, досить таки тримається, я вам скажу. Прикольний ось такий малесенький ніж. Фірми Делі, хто знає. Багато чого в них замовляв. На картинках дуже класний, дуже класний вигляд, а вживу, ну, дещо таке, бажаю бути краще. Але це лінійка Делі, типу, е, як вам сказати, профі, ну, коротше, це покращена лінійка. Ось саме ось ця. Так, наступне це у нас замотання ось так. Прям без нічого. Ще так китайці не замотували. А, вони ще зверху просто уплотнили, да? Дивіться, ось такі штуки. Я не буду відкривати, потім, щоб не губилося. Дивіться. Це прикріплюєте під, не знаю, там стільчик, стіл, ножки, да? Під низом. І воно собі їде. Ось воно, цей шарик, там ще шарики всередині, і воно собі буде їхати. Ось. Не знаю, там на яку вагу воно це все буде, то вже друге питання. Тут, в принципі, може вага і вказана, так, а можливо і ні. Ні, тут ваги не вказано. Ну, такі штуки, типу, не знаю. Комусь воно може взагалі не цікаво. Так, наступне це у нас ось такі колеса. Так, чотири штуки.
Е, з поворотним механізмом вже, бачите, кріпиться. Це вже більш серйозна штука. Я собі вже такі був виписав. Ну, вроді непогані, не знаю. Поставив, ще не навантажував, тому не можу сказати, що вони по вазі. тридцять вісім на двадцять два розмір тут. Ну, такі. Такі резина якась, пластик чи що, ну, дуже така тверда. Але в той же час, ну, не є така, що воно там прям дуже. Ось такі. Наступне. Ух, тут дуже багато якихось штук. Це в нас ось такі крокодильчики. Дивіться, ось такі. Так, дивіться, беремо, ну, от, дивіться, до прикладу, ось тут чіпляєте. Так, і, і сюди мотузку, і все. Бачите? Ну, це не для цього, це зроблено більше натягувати, до прикладу, якесь полотно, брезент, е, не знаю, щось там, ну, зрозуміле. Зацепили, і тут ви вже маєте ось вушко, це, да, за що натягувати. Тобто, зрозуміло, що-небудь, що вам потрібно, сітку якусь там, коротше, будь-що. Зацепили і все. Тут ви вже можете собі ловити, тому що там, самі розумієте, за, якщо це, допустимо, буде навіть якась тканина чи, е, там, не знаю, штори, тюль, да, то ви, ну, нічим там не зловите. Ось така штука. Так, давайте наступні, це ось ці посилки. Так, щось бачите, воно так запаковано, завакуумовано. Щось воно так завакуумовано. Це вже в нас Саше фірма, якісна, не дешева, але класна, досить таки вимірювальна е, техніка. Так, це вони також це щось запаяли. Так. І відповідно, тут, я думаю, що така сама штука. Я так думаю. Зараз ми вже подивимося. Якщо так, ми одним ходом це вже розпакуємо. Так. Е, здається, так, давайте відкриваю. Так, один. Це з лазером кутові вимірювачі. Там Type-C ще, ну воно не цікаво. Так, давайте тільки перевірю. Один і другий зараз вам показувати буду. Е, так. Дивіться, лазер. Ось тут. І два. Два одночасно. Все. Працює. Просто хочу перевірити, а другий буду вам вже показувати поближче. Так, ось така штука. Якісна, не дешева, але досить таки класна. Тут, в принципі, мають бути ще магніти. Да, бачите? Тут є, тут є, тут є. Тобто з усіх сторін. Навіть і тут може бути. Дивіться. Бачите? Ну, так уже досить таки так. А ну давайте спробуємо ось тут на площину. Просто ніж немає тієї. Так, якщо ми, до прикладу, на пильний диск встановимо, воно буде краще триматися. Тобто тут є багато функцій. Дивіться, як я показав. Ось, бачите, лазер світить з однієї сторони, з другої і з двох сторін, бачите? Вам видно чи ні? Тобто ви можете щось там проектувати вже, бачите, який тут, бачите, да, кут.
Е, плюс у нас є тут нуль, нуль, ще якась штука переключається, відсотки там на градуси. Е, ну, я вам скажу, досить таки класно. Для кого воно потрібно? Type-C спрограмована. Кожна штука має свій індивідуальний серійний номер, щоб ви зрозуміли. Тобто це не є просто там якийсь Made in China і все. Тут всі оці знаки є, сертифікація, тобто, ну, реально штука якісна. Хто б що не казав, вони, у мене є багато різних, скажімо, пристроїв цієї фірми, то досить-досить такі всі якісні, я вам скажу. Ну, за свої кошти прям дуже якісні. Так, і хто б сумнівався, у нас дальше, дальше цієї фірми, тільки вже інші штуки, але також по вимірюванню. Я вам зараз їх покажу. Так, тут у нас ось такі пристрої. Так. До речі, не зможу вам його, напевно, показати, як він працює, тому що він хоче живлення. Нам потрібна батареєчка така кругла, таблеточка. Розмір е, це двадцять тридцять два, здається. Можливо, якщо тут зараз є, я вам покажу. Так, ось тут є така штучка, вона потискається. Так. Давайте спробую подивитися. Так, маємо. Напевно, так. Зараз будемо пробувати. Да. Трішечки ось тут можна, можливо, і порізатись, треба підшліфувати ось ці всі е, ребра тут з усіх сторін. Дивіться, ось така штука. Вона крутиться у нас триста шістдесят і показує, в принципі, що? Кут. Тобто тут дві складові, дивіться. Ось. Дивіться, це як лінійка. Тобто досить прикольно, бачите? Це можна використовувати як лінійку, ось таку велику, на сорок сантиметрів одночасно. Перше. Друге, кутові, кутомір. Ось так, так, різний. Малка, типу, да? Бачите, її використовується. Коротенька лінійка, ось така. Так, тут режимчик. Ну і тут також є в градусах, відсотках, ще щось є. Hold, блокування і on zero. Тобто, хто знає, для чого йому потрібно, той собі розуміє, для чого ця штука. Ну, досить таки класно вона, я вам скажу. Так, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних випусках.